Держава продовжує забезпечувати соціальний захист громадян України, які перебувають на службі в ЗСУ та в інших військових формуваннях, а також членів їхніх сімей.
Відповідно до закону України про соціальний захист військовослужбовців та їх сімей гарантовані соціальні пільги, а також гарантії. До членів сім'ї військовослужбовців належить відповідно до статті 3 Сімейного кодексу України. Це дружина, чоловік, які перебувають у зареєстрованому шлюбі, неповнолітні діти до 18 років, повнолітні діти, які мають інвалідність з дитинства, усиновлені діти, а також особи, над якими встановлена опіка та піклування, непрацездатні батьки, а також дружина-чоловік, які поєднані з військовослужбовцем спільним побутом без реєстрації шлюбу, а також проживають разом, якщо є рішення суду про спільне проживання, що набрало законної сили.
Згідно із законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, члени сім'ї військовослужбовців мають право на соціальний захист у вигляді наступних пільг: грошове забезпечення від держави, охорона здоров'я, забезпечення житловим приміщенням, надання пільг на житло та комунальні послуги, забезпечення права на освіту дітей військовослужбовців, безоплатний проїзд залізничним, повітряним, водним та автомобільним шляхом, гарантії при працевлаштуванні для дорослих членів сімей.
Для того, щоб отримати пільги, передбачені законом України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сім'ї, необхідно мати при собі посвідчення учасника бойових дій або посвідчення членів сім'ї військовослужбовців, які загинули чи пропали безвісти під час проходження військової служби.
Для отримання документа, що підтверджує пільги, передбачені законом, члену сім'ї військовослужбовця необхідно звернутися до ТЦК та СП за місцем свого проживання із заявою про видачу посвідчення на право користування пільгами члена сімей військовослужбовця.